Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Тому що є прекрасний кліп, буквально о 9 годині ранку його на Ютубі було презентовано. Jamala і Монатік. Кличу. Нове відео, і у нас і Jamala, і Монатік, правда, дистанційно, але все одно приємно бачити таких хороших артистів. Привіт!
Дякуємо. Привіт, привіт.
Привіт.
Я подивився, чесно, кліп.
Доброго дня, Вадим, доброго дня, Джа.
Зараз ми його навіть шматочок покажемо, і це, ну, фактично, це пісня про самотність, і тому логічно, що ви її співали вдвох. Я хотів для початку з'ясувати, хто кому запропонував дует.
<laughs> Так прийшлося, що дійсно <laughs> я прийшла до Діми і кажу: є така пісня, мені здається, тобі є що туди додати.
Джамала, Джамала.
І він сказав так. І залишився з цим не на довгий час. А далі ми чуємо, що вийшло дуже класно, чудово. <laughs>
Джа, ти так швидко, швидко все розказала. Там насправді ми давно не чули, Джа написала: Діма, чи ти...
Додай свою історію.
Да, Діма, чи ти на студії? Ми якраз там працювали над музикою.
<laughs>
Каже, коли зможемо побачитись, але вона не казала, що саме, ну, яка тема буде розмови. Просто хотіла зустрітись. В мене перша думка була в голові, що Jamala хоче запитати про школу, бо вона тоді цікавилась там, куди краще дітей повезти і так далі.
Да, першокласник у мене якраз. <laughs>
Да. І думаю, ну, або це, або музика. <laughs> І коли вона приїхала до нас на студію, виявилось друге. Я дуже цьому радий, я обожнюю музику Джамали, і мені було супер цікаво, що вона принесе. Вона принесла те, що дуже сильно відгукнулось. Там був перший куплет. І я кажу: Джа, я забираю з собою, давай я з цією мелодією пересплю і, можливо, щось нарожу. І отак вийшло те, що вийшло, і вийшло в ту саму ніч, до речі.
Так. <laughs>
А ми зараз послухаємо, що вийшло. Не весь варіант, але щоб наші глядачі хоча б уявляли, що вийшло. От я попрошу показати уривок, подивімося.
Давайте, з задоволенням.
Отож, як ми вже з'ясували, Jamala покликала, Дмитро Монатік погодився і вийшла спільна пісня «Кличу». Але в мене тепер питання, коли два артисти такої величини роблять спільний трек, то або вони одне з одним абсолютно погоджуються, що ну гаразд, хай буде як Jamala скаже, гаразд, хай буде як Дмитро скаже, я не лізу. Або вони починають отак от сперечатися за кожну ноту і тональність. У вас як було?
Ой, от я тут можу дійсно похизуватися тим, що це такий був дует, в якому, звичайно, якісь там моменти стосовно, ага, давай барабани, давай інше трошки, а давай отак, а давай тут додамо більше голосу, Діма, віолончель хочу. А я кажу, ой, ну не знаю, давай подумаємо. Ну, тобто воно було, але супер творче, яке занурює тебе, яке захоплює. Це знаєш, такий момент, якби без цього взагалі, знаєш, там, типу, ну, як буде, як буде, то воно було б взагалі сумно. А так кожен з нас проявив себе абсолютно творчо, абсолютно так, як я і очікувала, що якщо ми будемо робити пісню з Дімою, то воно буде саме такою. Тому дійсно все було в ритмі, все було качово, навіть праця над саундом, над візуалом, над відеороботою, над стилем. І все воно, кожен момент співпраці, він дихав, він якось кликав <laughs> і відчувався. Тому, мені здається, це прям от вау. Це енергія, яка трапилась. І так бувало в мене, ну, можу зараз згадати от двічі, тому що це була «Злива» з Андрієм Хлипнюком і Шуровим Дмитром, і це була з Альоною Альоною «Жалі заманили». От це було дійсно, коли от прямо так от все і в творчості співпало, і качало. А, ну, звичайно, і Даха Браха ще була, да. Так що в мене небагато цих таких співпраць.
Та, ну, я зрозумів, Jamala, це от як тебе послухати, так все було просто ідеально.
Так.
Але першим питанням теж так було.
Так. <laughs>
Дмитре, а тепер ваша версія. Як було?
Опа, хоч наста.
Та я насправді, поки Джа розповідає, в мене такі флешбеки того всього, як це відбувалося.
<laughs>
Я реально розумію, що тут в цій співпраці було дуже круто, що ніхто нікого не затискав ні в які рамки. А тут не було сперечань, а були поради одне одному, що класно. І ми до цих порад прислуховувалися. Там, коли я хотів багато віолончелі, Джа захотіла трішки менше, я такий послухав, ну слухай, вона права. Потім, я думаю, там на речитативі потрібно змінювати трішечки хід мелодики, і Джа така послухала, каже, да, класна ідея. Ну, типу, все йшло на доповнення одне одного, правда, не було ніяких сперечань від слова зовсім. І це, в принципі, І не могло статися, тому що, як правило, коли ти вступаєш в дует, ну, вже з досвідом, великим досвідом дуетних робіт, ти зразу розумієш, що тут це вдасться. Ну, от, з цією піснею і з цим артистом це вдасться. Тому та й в нас і часу у нас суперечки. Які суперечки сьогодні? Ми маємо тільки надихати один одного. Тільки надихати один одного, рухатись далі.
Ну.
Ну, добре, надихати, рухатися далі, але також один одному це ж про те, щоб підтримувати тих, хто потребує підтримки. І пісня ця теоретично і покликана якраз для людей бути моментом підтримки, тобто вони впізнають в ній себе.
100%.
Але я хотів у вас спитати, а які пісні вас підтримують? Ну, зрозуміло, що це найочевидніша відповідь. Дмитрія, от яка музика вас підтримує зараз в складні моменти?
Вау, клас.
Мене взагалі музика, от взагалі музика все життя підтримувала, підтримує сьогодні, але ще більше мене підтримує її створення, тому що це такий всесвіт, куди ти занурюєшся, і я дуже люблю там, писати музику про те, чого, наприклад, сьогодні в мене немає, але мені хотілося б побачити в найближчому майбутньому. Це надихає. Але якщо так трошечки в сайд-проекти відійти, то мене заспокоювало і надихало малювання разом з музикою. Я ще дуже сильно захопився малюванням, настільки захопився, що аж до виставки власної дібрався.
Акварель, гуаш, олівець, рисунок, акрил.
Акрил. Тільки акрил.
<chuckles>
Добре, Jamala, зараз я спитаю це, але я хочу все-таки відповідь на своє питання отримати у Дмитра.
Га. Да, музика.
Ну, добре, це все прекрасно. Творчість, це креатив, це терапія в будь-якому разі завжди. Але от коли зараз хочеться щось послухати, щоб підтримати себе, то що ви ставите в плеєрі на Spotify чи там YouTube Music? От зараз би, що би ви поставили? От в цей момент, якби треба було підтримати після тяжкої розмови в ефірі.
У мене зараз колядки. У мене зараз колядки.
Ні, а я Дмитра питав, а я у Дмитра хочу все-таки.
А, вибач, будь ласка, Вадим.
Та, я хочу...
Ой, вибач, вибач. <laughs>
А в мене що?
Підказала.
Ні, що, в мене зараз новий альбом Кендріка Ламара.
О, супер.
Клас.
Дякую. Jamala, колядки.
А в мене, знаєш, мене дуже надихають, насправді, музика і все, що робиться зараз в Україні, воно так зростає. Багато випускають класних робот, якісних, супер. Хтось, да, ми будемо ще довго там переживати якусь там, вибачте, байрактарщину, але все одно це така, знаєте, народна творчість, яка має виливатися прямо тут, зараз. Хай вони пишуть пісні про борщі, але це дійсно допомагає ментально рухатись далі. Мене надихають там, не знаю, от Дімина робота, а що там, в якій Одеса прям відчуваю, навіть я вже давно не була в Одесі, але прям відчуваю цей смак форшмаку і так далі.
Музичний телепорт.
Або, знаєте, або зібрані олімпійські там Океан Ельзи. Мене надихає Даха Браха, яка їздить там вже тисячним туром по Америці, збирає купи допомоги. Мене надихають наші чемпіони, там буквально там нещодавно, да, пройшли Олімпійські ігри, які там дійсно здобули нам олімпійських медалей золотих. Оці речі мене дуже надихають, мене вони тримають. І музику, яку я слухаю зараз, то вибачте, це колядки, тому що я їх готую зараз там до свят, які будуть скоро. І чому, вибачте, тому що я їх співаю, я їх співаю, я їх записую, я їх і слухаю.
Це буде альбом?
Тому да,
Джамало, це буде альбом?
<laughs> ні, <laughs> ні, це буде не альбом, це буде спеціальний проект. Він буде 22 грудня в Палаці України. Це буде проект, яка зібрала Роксолана, але там буде дуже старовинна, красива теж колядка. Обов'язково приходьте, послухайте. Мене зараз це дуже надихає. Вони такі, знаєте, мають таку теж терапевтичну властивість, вони заспокоюють тебе. Взагалі будь-яка народна музика, вона має таке в собі сильне ДНК, яке тебе заспокоює. Тому да, я співала зараз українські народні колядки і кличу, мені здається, теж, знаєш.
Ну, тепер у нас є наступна причина побачитися в ефірі в районі 22 грудня.
Джамала, я, до речі, до цього вечора теж готуюсь.
Дмитре, а я ще вас хотів, оскільки у нас...
Але знаєте, що важливо, що ми збираємо плейліст, до речі, ти класно. Вадим, тобі треба вже зробити своє музичне шоу, до речі, я вважаю.
Я подумаю, ну, в принципі, коли такі люди рекомендують, треба уважно принаймні прислухатися.
Окремо. А у нас
Дмитре, останнє питання, бо у нас хвилина часу лишається. Якщо от послухати вас обидвох з Джамалою, то все так цій співпраці з піснею «Кличе» було ідеально, красиво, добре, енергійно, що проситься продовження. Ви готові? Ще один дует?
легко.
Завжди. Тріо, квартет.
<laughs>
Може, ми взагалі зберемо якусь банду і зробимо одну класну надихаючу пісню.
Ні, класно, класно.
Ні, ну, це, до речі, перша моя спів...
Я насправді Дімі сказала, що... Да, я сказала Дімі, він робив...
Я боюсь перебивати, бо в мене відстає картинка, я боюсь перебити вас, тому не думайте, що я
Ні, Дмитре,
Діма робив
мовчин.
ваші 30 секунд.
Діма робив мюзикл, і я сказала: Діма, чого ти мене не покликав? То я думаю, що коли він наступного разу буде робити мюзикл, то я буду точно співати. Діма, я не поняла.
100% вже, в мене вже, чесно кажучи, я тебе вже там навіть в одній ролі бачу, але поки що тобі не буду розповідати.
Все, все.
Спочатку дописати, а потім пропонувати, як правило.
Чую я, чую я, чую.
Але 100% я, ну, як Не здивований, а дуже задоволений. Ну, я знав, що це буде класна співпраця. Я тобі, Джа, дуже дякую, що ти покликала. Я почув.
Дякую.
І дуже хочу, щоб люди теж почули оцей поклик душевний.
Дякую вам обидвом, що ви погодилися, коли я вас покликав в ефір. Це була Jamala і Дмитро Монатік і їхня спільна пісня «Кличу», яка від 9 ранку вже є в Ютубі, вже можна дивитися, там уже є тисячі переглядів.
Вадим, кличте нас ще.
Долучайтеся, пісня справді варта того, щоб послухати і перейнятися.